Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і нашій увазі Renault Megane четвертого покоління в такому темно-синьому металіку. Автомобіль дві тисячі сімнадцятий рік, весь в рідній фарбі, лакофарбові покриття як нові, хром під вікнами, задні вікна затоновані заводські, такі нарядні ледовські стопи. Автомобільчик в збереженому стані, комплектація Bose на легкосплавних дисках Bose. По салончику автомобіль також в збереженому стані з великим планшетом, колоночки Bose, електросклопідйомники, зад-перед. Цей автомобіль не проводилось йому якесь екстра прибирання чи хімчистка, просто знаходиться в збереженому стані. По багажнику також збережений, має сабвуфер, компресор електричний для підкачки коліс і ремкомплект смола, також набір лампочок, аптечка. Електроскладання дзеркал, масаж сидіння. Коврики тут йдуть зверху войлок, внизу прорезинені, великий дисплей. Даний автомобіль має двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять коней. В даному автомобілі пробіг сто сімдесят чотири тисячі. Мультируль, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, два ключі, електронний ручник. Такий гарний підлокотничок. Також спереді ще динамік Bose. Сідушки йдуть з екошкірою.
Боковинки екошкіра, середина матерія. Матерія приємніша і корисніша для до тіла і до здоров'я. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Пригін, розмитнення в Україну. Орієнтовна ціна даного автомобіля чотирнадцять тисяч шістсот доларів, розмитненого в Україні. На все добре, до нових відео.